Вправа 11.26. Відстань від Землі до найближчої після Сонця зорі Альфа Центавра дорівнює 4,1 на 10 у 13 степені кілометрів. За який час світло від Землі досягне зорі Альфа Центавра? Швидкість світла 3 на 10 у 5 км за секунду. Ну що ж, стартуємо. Давайте міркувати, як знайти час. Якщо нам відома відстань і шлях, потрібно відстань поділити на шлях. На відстань поділити на швидкість. Отже, записуємо тоді перша дія. Тобто я записую час Т, щоб знайти відстань, можна позначити літерою S як переміщення, або L як шлях, і так, і так. Ну, нехай буде S, як в математиці позначали ми раніше, що ділиться на V, на швидкість. І це дорівнює. Ну що ж, замість відстані пишемо 4,1 на 10 у 13. Це у нас будуть кілометри, що ділиться. А замість швидкості світла пишемо 3 на 10 у 5 кілометра за секунду. Кілометри скорочуються, вийдуть у нас секунди. Ну що ж, цей дріб ми можемо записати як добуток двох дробів, як 4,1, що ділиться на 3, що множиться, і 10 у 13 степені, що ділиться на 10 у 5. І це наближено лише ми зможемо порахувати. Дивіться, 4,1 поділити на 3. Я на калькуляторі поділю. Точно не поділиться на 3, сума цифр не ділиться на 3. Ділимо на 3, вийде 1,37. Записуємо, що це наближено дорівнює 1,37 на 10 у степені. Ну, яка в нас буде степінь? Якщо ми ділимо степені з однаковими основами, то показники віднімаємо, тобто це буде 13 мінус 5. І це дорівнює. Отже, вийде 1,37 на 10 у степені. 13 мінус 5 це буде 8. На 10 у 8 у дужках пишемо чого? Секунд. Так, отже, це у нас час, за який світло від Землі досягне Зорі Альфа Центавра. Є? Ну добре, з цим ми розібрались. Але сказати 1,37 на 10 у 8 секунд, це майже нічого не сказати, це величезне число після одиниці там 8 ноликів. А скільки ж це буде? Давайте подамо це у роках. Для цього виразимо один рік у секундах спочатку. Я запишу як друга дія. І тоді записуємо так, що один рік це складає 365,25, ну 24 сотих взагалі-то. То ми записуємо 365 цілих, так, кома я напишу 25 сотих, хай це буде наближено, що множиться, це вже буде діб, або 365,25 доби. І це дорівнює. Якщо ми зараз пригадаємо, що в одній добі 24 години, то це буде 365,25, що множиться. Отже, замість доби пишемо на 24 години. Так? І це дорівнює. Можна або перемножити одразу, або ще пригадати, що одна година 3600 секунд. І так, і так можна робити. Ну що ж, давайте ми тоді 365,25 помножимо на 24. Це буде 8766. Пишемо 8766. Це буде годин. І це дорівнює. Якщо ми хочемо перевести в секунди, бо у нас там час в секундах, скільки в одному році секунд, то ми множимо на 3600. То ми записуємо, що це дорівнює 8766, що множиться. Я перенесу. Що множиться в одній годині 60 хвилин по 60 секунд, це буде 3600 секунд. І це дорівнює. Ну що ж, давайте помножимо на калькуляторі на 3600 секунд. Це вийде 31 мільйон 557 тисяч 600 секунд. Так? Ну, ділити нам так незручно, знову будемо округляти. А, дивіться, це трійка, а після неї, якщо я поставлю сюди кому, перенесу на 3, 6, 7 розрядів, то це можна записати, що це наближено дорівнює 3,16 на, ще раз, 6, 7 розрядів, то це буде 10 у сьомій секунд. Є? Ну що ж, а зараз тоді нам залишилося поділити наш час у секундах на скільки в нас секунд у році, щоб дізнатися, який це буде час у році. Я записую тоді третю дію. Отже, ми 1,37 на 10 у восьмій ділимо на 3,16 на 10 у сьомій. І це дорівнює. Щоб поділити, давайте ми 10 у восьмій запишемо як 10, що множиться на 10 у сьомій. У нас вийде 1,37, що множиться на 10, і множимо на 10 у сьомій, разом буде 10 у восьмій. А у знаменнику записуємо 3,16 на 10 у сьомій. І це дорівнює. 10 у сьомій у нас скорочується. Так, то у нас залишиться 1,37, що множиться на 10, це буде 13,7, що ділиться на 3,16. Тут воно точно, напевно, не поділиться, ну давайте тоді будемо ділити наближено. Знайдемо 13,7, що ділиться на 3,16, це дорівнює. Ну, наближено це буде 4,3. Записуємо, що це наближено дорівнює 4,3 і в дужках записуємо чого року. Є? Ну що ж, ми знайшли тоді цей час. Можна виразити в секундах, але так ніхто не виражає, як правило. А 4,3 року це більш зрозуміло. Можна задати там 4 роки і 3 десятих, там 12 помножити на 3, дізнаєтесь, скільки місяців. Ну, але можна і так залишити. Я б так залишив. Отже, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, за який час світло від Землі досягне зорі? Ну, я б записав так, що цей час складає Року. Ну що ж, ось таке завдання на дії з числами, записаних у стандартному вигляді. На цьому вправу завершено.